Це у нас в степу на півдні працьовитий мешкав півень, півник горло голосисте. Степ, як степ, повітря чисте. Сонце тільки но вставало, зразу ж півника вітало.
Друзі півня мишенята сплять ось, можете впізнати. Чули, мабуть, їх зовуть ледацюги, Верть та Круть. Півник ранок відкриває, мене першим зустрічає. Вибігає на подвір'я, у росі купає пір'я.
Кукуріку!
Сонечко все вище й вище, на подвір'я йде, на вишні, і вітає цілий світ.
Кукуріку!
Чую, півнику, привіт!
Потім це вже з пересердя піднімає крутя й вертя.
Годі, ледарі, вам спати, до роботи час вставати.
Круть, це я.
Верть, це я.
Це моя, а це моя. Їсти, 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 їсти. Довго їжі ще чекати.
Можемо трішки погуляти, недалечко біля хати.
Півню ж ліжко застелити, квіти в горщиках полити і зварити щось поїсти, ні на хвильку не присісти.
І подвір'я підмести, і водиці принести. Круть та верть гайдай з хати.
Поспівати, пострибати і побавитись охоче, аж від ранку і до ночі.
Так робити не годиться, можуть зовсім розліниться. Аж взяли собі за моду ні за віник, ні за воду. Крутю, вертю.
Півник вийшов у садок і знайшов там колосок.
А! Крутю, вертю, кукуріку!
Кукуріку! Що кликав нас, скажи?
Що знайшов, нам покажи.
Ось зайшов я у садок і знайшов там
П'ять гривень.
ні десять, десять,
П'ять. П'ять. Десять.
Чувач, чувач. <laughs> Десять гривень. І знайшов там колосок.
Колосок.
Що з ним будемо робити?
Чула, треба золотити.
Хто ж змолотить?
Ні, не я. Це робота не моя.
Півник вміє все робити.
Не уперше й молотити. Виграє в руках ціпок. Ось зерно уже в мішок поскладав.
А мишенята сновигають коло хати.
Траля-ля, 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 траля-ля. Справи як тут?
Як тут справи?
Змолотив.
Ага, на славу.
Тепер зерно треба відправити до млина, щоб змололи там сповна.
Хто відправить?
Ні, не я. Це робота не моя.
Взяв мішок він на крило і поніс через село.
У млині зустрівся з хортом, все змолов найвищим сортом.
Відпочинь!
Не маю часу, у дорогу рушу зразу. Знову лантух на крило, й пішки через все село.
Ось уже він на подвір'ї, а від млива біле й пір'я.
А змолов я, наче сніг.
А багато
Повен міг.
треба тісто замісити.
Хто бажає це зробити? Може, ти?
Ні, не я. Це робота не моя.
Наче вітер коло хати знов гасають мишенята.
Півник тісто замісив, півник пічку розпалив, в піч ладнає пиріжки.
Хай рум'яняться боки.
А не роби, бачиш їх?
Бачу грища, чую сміх.
Стіл прибрав.
А за столом Круть та Верть сидять рядком.
З печі півник залюбки витягає пиріжки.
А який у хаті дух! Ух!
Ні. Чекайте, підождіть. Ви таке мені скажіть, хоч і сілися в рядок, хто побачив колосок? Ти знайшов.
Наш дорогенький.
Пиріжки твої смачненькі
І пухкенькі.
Диво здив! Колосок хто змолотив?
Ти все, півник,
все ти. До млина кому нести довелося на горбі.
Та тобі, тобі,
тобі. Де ж були ви?
Ми гуляли.
А за стіл вже й посідали? Ні, на цей раз вибачайте. Та мою науку знайте. Пам'ятайте завжди й скрізь, хто працює, той і їсть.
Ми ж на вулиці були. Ми гуляли.
Ми пішли.
Я заходила в садок, де знайшли той колосок. О, приємна новина. Змолотили.
До млина.
Круть свій лантух на плече, Верть свій лантух на плече, сонце гріє, не пече.
У млині зустрілись з хортом. Той змолов найвищим сортом. Відпочить
Немає часу.
У дорогу рушив зразу. Поспішають мишенята.
І куди ж?
Куди? До хати. В хаті півник їх чекає.
Перше він відпочиває.
Круть вже тісто замісив, Верть вже пічку розпалив.
Піч саджають пиріжки.
Роблять все це залюбки.
А який у хаті дух? Ух. Любий півнику, сюди.
Будь ласкавий, підійди.
Знали ми одне – гасати.
Тільки ж треба
міру знати. Розумію, досить слів. Покуштуй на пиріжків. Скуштувати не хитра штука.
Півнику, твоя ж наука.
І уклін тобі за неї. Будьмо дружною сім'єю. Стіл.
Нюхаєм. Нюхаєм.
Бідні голодні діти сидять.
Це робота не моя.